Доброго дня, малята! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке театр та головні правила у театрі. Театр – це вид сценічного мистецтва, що відображає в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. В театрі виконують ролі люди. Є театр ляльок, де головні герої – театральні ляльки, якими керують люди. У театрі є сцена, на якій виконують ролі актори. Оркестрова яма, де сидять музиканти та виконують музичний супровід. Зал з сидіннями, на яких сидять глядачі. Фойє, де глядачі відпочивають під час перерви вистави. Гардероб, де глядачі залишають свій верхній одяг. Каса для придбання квитків. Без квитка до театру потрапити не можна. У театрі є свої правила, які кожен повинен знати та виконувати. Приходьте у театр завчасно. Після того, як ви опорядитеся, у вас ще повинно залишитися кілька хвилин, щоб придбати програмку і знайти своє місце у залі. У залі не можна робити фото та відеозйомки. Під час вистави не шуміти та не їсти, а також вимкнути мобільні телефони. До театру треба приходити у святковому одязі. У театрі існують дзвоники. Їх три. Після третього дзвоника у залу заходити не можна. Це означає початок вистави. У залу не можна заходити у верхньому одязі. Його залишають у гардеробі. Наприкінці вистави акторам завжди аплодують.
Раніше до театру можна було потрапити лише у вечірньому одязі. Жінки одягали вечірні сукні, а чоловіки – білі сорочки та чорні фраки. У сучасному житті так не одягаються, але все одно вигляд має бути святковим. Театр завжди має вистави та чекає своїх глядачів.